Наш 2022 рік, яким він залишиться в пам'яті. На початку сповнений нових сподівань. Потім лютий, важкий, тривожний, темний. Це рік боротьби, рік підтримки, рік єднання та взаємодопомоги, рік нашої незламності, сталевої міці та витримки. Віримо в Україну! Щомиті наближаємо нашу перемогу та чекаємо наших вдома. Працюємо та перемагаємо. Разом ми здатні на все. З Новим роком! Нашим переможним роком!